Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Україна має повне право ударити по Білорусі. Гаррі Табах вважає, що українці досі не хотіли провокувати Лукашенка. Україна могла б атакувати одну з військових баз у Білорусі, адже звідти підіймаються у повітря літаки для бомбардувань. Про це в інтерв'ю Главкому сказав капітан першого рангу ЗС США Гаррі Табах. Свого часу він став першим офіцером американської армії вихідцем із СРСР. Вони ж не злітають на територію вашу, бо знають, що їх зіб'ють. Отже, у вас є повне право вдарити по місцях їх базування, але це вирішувати вашим політикам і військовим начальникам, які мають повну військово-політичну картину, а не експертам на дивані, пояснив військовий. На думку Табаха, українське військове командування стримується від ударів по Білорусі, бо не хоче провокувати дурня Лукашенка. Я думаю, що коли там почнеться залякування, прихований або навіть відкритий заклик на службу, мобілізація, цей стримуючий фактор у нас зникне, сказав експерт. Нагадаємо, колишній офіцер ЗС США, військовий експерт Табах, вважає, що Україні варто бути готовою до можливого наступу з боку Білорусі. Водночас він переконаний, що білоруси навряд чи змінять щось у цій війні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.